це віддаляється. На нього підсіли, скажімо так. Ви людина ресурсна, ви імператриця. З однієї сторони, з іншої сторони, дев'ятка чаш. Тут є певний конфлікт, да? І він чого стосується по дев'ятці чаш. Тобто, з однієї сторони, вам треба енергію, умовно, брати, да, собі. Тобто вам важливо, скажімо так, задоволення в житті. Да? Вам важливо, щоб вам ваш партнер давав оце задоволення, щоб він вас наповнював, щоб він давав вам ресурси. І тут виходить навпаки. Тут, скажімо так, людина більше ці ресурси бере і віддаляється, да, таким чином. Тобто от бере ці кубки, умовно, умовно і віддаляється. Тобто у вас тут навпаки ці стосунки, вони більш як висмоктують. Да? І тут замість того, щоб отримувати задоволення, оце, ви навпаки його втрачаєте, навпаки тут йде якби злив енергії. Тут якийсь негативний патерн цієї імператриці, так, тобто архетипу імператриці. Умовно, тут нездатність брати цю енергію собі з якихось там причин, да, може якихось травм інше. Значить, якої він думки про вас, да, що він думає, якою він бачить вас? Так, ви дуже сильно влаштовуєте, умовно, як саме коханка. Да? Верховна жриця, трійка чаш, шестірка не пентаклів. Людина тут готова з вами йти в цю трійку чаш. Тобто, умовно, формат інтиму по Верховній жриці, да? Певної там поверхневості у стосунках, такої, скажімо так, несильної залученості, да, у стосунки, його влаштовує. І він навіть коли з вами в такому форматі, він більше, може, навіть вам і дає. Да, тобто він може навіть і більше отримувати якихось ресурсів. Але якщо, ем, значить, тут йде наближення, да, у стосунках, якщо зближення йде, тут навпаки людина віддаляється від вас і перестає давати вам цю енергію. Ось, і, власне, да, тут йде оце віддалення по зірці, по карті зірка. Тобто ви тут влаштовуєте більше людину як партнер на віддаленні. Да? Тобто тут формат стосунків на віддаленні, якоїсь любовної переписки. Да, можливо, ви там зустрічаєтеся раз в якийсь час, він до вас приїздить ще щось, або ж тут, якщо ви навіть і разом більший час, да, то тут є якась емоційна холод, холодність і віддалення. А, значить, але ви зараз ще по, по зірці. Так, людина боїться втратити свою зону комфорту, тому йде на це віддалення. Дев'ятка пентаклів, тут скоріше людина звикла жити для себе, отримувати ресурси для себе, так? І він